Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Сьогодні хочу поговорити з вами про ще одного українського виробника для вишивки «Фрузелок». «Фрузелок» – це не просто виробник наборів для вишивки, це історія про любов до ручної праці, про українську душу, зашиту у кожному хрестику, і про прагнення зробити творчість доступному кожному. Цей бренд народився в Україні і він знаменитий тим, що в нього вишивка йде на дерев'яній основі. Хто хоче спробувати щось нове, цікаве, будь ласка, можна попробувати повишивати на дереві. Для кого ці набори? Для початківців. Це ідеальний старт, тому що в наборі все є, все зручно, бери і вишивай. Також для досвідчених це можливість вишивати на дереві і створювати підвіски, магніти, іграшки, щось спробувати новеньке. І для тих, хто шукає якийсь український подарунок з душею, «Фрузелок» дарує не просто річ, а емоцію, тепло і ручну працю. В цього виробника ви знайдете різноманітну тематику. Мені дуже подобається квіткова серія. Я люблю вишивати квіти, і тут на любий смак. Тут і соняхи є наші українські, і півники, і магнолія, на любий смак різноманітні квіти, і мальви наші українські, дуже все цікаве. Особливо зворушлива серія з українською тематикою. Це і карта України, і портрет Лесі Українки, Шевченка. Також, хто полюбляє вишивати тварин, тут великий вибір, особливо песиків різних порід, і такса, і мопси, які ви хочете, котики, їжачки, а також птахів різноманіття велике, на любий смак. Подобається мені, з'явилась у них нова серія «Гороскоп», і мені здається, що це тільки початок, надалі ця серія буде розширюватись, і цікаво, що буде з'являтися ще новенького. Відтінки там такі йдуть цікаві, приємні, і вже є з чого вибрати. Також із нового є пташки з'явилися, ну, взагалі є з чого вибрати на будь-який смак. І комплектація наборів йде ось така, такі маленькі набори, дуже цікаві. Мені подобаються такі лялькові маленькі набори. І що ще подобається, що йде високої якості комплектація. Матеріали якісні, йде дерев'яна основа.
Гладенька, приємна на дотик, і також у набори входить нитки Д М С, матеріали якісні і приємно ними працювати. Я планую вишивати ось цього коника медового, він мені завжди подобався, але я боялася до нього приступати, тому що у нас у вишивальниць є така прикмета: коли ти вишиваєш коника, тобі життя принесе багато непотрібної роботи. Ну, подивимося, як це вийде в мене, чи спрацює прикмета, чи ні. Але мені цікаво попробувати. Нарешті, вперше я буду вишивати на дереві. Цікаво мені повишивати якісними матеріалами. І все буду вам показувати, що в мене всього вийде. Давайте разом з вами розглянемо складову набору. Набір від цього виробника я тримаю вперше, тому мені дуже цікаво, що ж там знаходиться всередині, які кольори ниток особливо, і ось ці дерев'яні заготівки. Ми маємо обкладинку, на якій розписано, що знаходиться в наборі. Інструкція, муліне, органайзер і дерев'яні основи. Муліне, до речі, тринадцять кольорів знаходиться. І ось тут ви можете знайти на зворотній стороні всі контакти цього виробника. Можна піднести телефон до екрану і перейти на його сайт. Також номера телефонів, по яких мож-, по яким можна дзвонити. Все детально розписано. Коли ми відкриваємо набір, перед нами з'являється ось такий органайзер із дуже яскравими нитками. Подивіться, які гарні кольорові медові відтінки. І ось ці рожеві, які будуть розбавляти ось ці жовті гірчичні кольори. Дуже буде гарно виглядати. Мені подобається вже, ще робота не вишита, а вже подобається підбір відтінків. Ниточки тут йдуть Д М С, що дуже радує. Я полюбляю вишивати цими нитками, в мене зазвичай це, ці нитки в пріоритеті. Дуже зручний органайзер і, звичайно ж, що й цікаво, це дерев'яна основа, на якій буде вишиватись робота. Це буде дуже цікавий, незвичний досвід. Я буду пробувати дерев'яну основу вперше, і мені цікаво, що з цього вийде, чи мені подоб-, сподобається. І також в набір Входить фетр, який буде прикривати задник наш, щоб не було видно закріпок, його потрібно буде, мабуть, приклеювати. І дві голочки. Це дуже зручно, тому що мене новачки питають, якими голками вишивати, а тут не потрібно нічого шукати, все вже є в наборі. На випадок, якщо, мабуть, одна зламається, то йде запасна голочка. Дуже зручно, цікаво. І ось ця нижня частина, як вона гарно розписана, яка тут цікава баночка, все дуже гарно. О, ще й з двох сторін воно та розмальовано. Дуже цікаво. Гарні деталі, все дуже продумано, естетично і на дотик приємні ці матеріали, вони гладенькі, немає тут ніяких ні зазубрин, дуже приємні, гладенькі на дотик матеріали. Мені вже кортить розпочати вишивати. Дуже цікаво, що з цього вийде. Ну і, звичайно, в наборі є схема, яка дуже зручно розташована на двох листах. На одному листі йдуть хрестики, а на зворотній частині йде бекстіч. Це дуже зручно, так як бекстіч не прикриває хрестики. Дуже буде зручно вишивати. І також є інструкція, яка зручна для початківців, буде тут все зрозуміло, як розпочинати роботу, як закінчувати, як кріпити її. Так, да, ось тут написано, що після закінчення роботи потрібно наклеїти фетр. Все зрозуміло і зручно написано. І що мені подобається, що ключ винесений на окремий листок. Це дуже зручно при вишивці. Я вишивала, коли ключ на схемі знаходиться, повірте, це взагалі ніяк, потрібно робити якісь копії, а тут все дуже зручно і продумано. Подобається мені складова частина набору, все продумано для комфортного вишивання вишивальниць, органайзер є, нитки вже відразу розвішені, не потрібно шукати додаткові матеріали, все є тут, тільки потрібний клей і ножиці, і все. І можна розпочинати роботу. І так, я буду вишивати, а ви все побачите через декілька секунд.
І ось яка краса в мене вийшла. Мені дуже подобається результат, дуже сильно. До речі, коли я дивилась на прев'ю, я не помітила, що тут є бджілки, уявляєте? Я вже коли розпочала вишивати, аж потім я зрозуміла, що тут, крім квітів конюшини, є ще й бджілки. Мене це дуже сильно порадувало. Вишивалась, вишивався набір хрестиком у дві нитки, також є тут бекстіч у дві й три ниточки і один малесенький фрузелок. Ось в очки бджілки, навіть один фрузелочок. І що мені сподобалось, що я вишивала по електронній схемі. Це мені дуже допомогло. Я думала, для, для чого для таких маленьких робіт ці електронні схеми, але виявилося, це дуже зручно. Сам перед, коли я розпочала вишивати, я думала, вишию цю роботу за день, вона така невеличка, але коли я глянула в електронну схему, там написано, що тут в наборі тисяча шістсот стібків. Ага, тисяча шістсот стібків – це аж ніяк, за один день я стільки не вишиваю. І я зрозуміла, що це робота не на один день. Але все одно ж вийшло дуже швидко, я отримала масу задоволення і є в мене ось такий швидкий результат. Ще мені сподобалось, що в наборі йдуть високої якості голки, тому що коли я вишивала голкою з набору, вона в мене впала на підлогу. Я полінувалась діставати, взяла свою з набору, не з набору, а голочку, якими я вишиваю зазвичай. У мене там різних виробників, і Бохін, і всякі різні, якісь і іноземні, інші. І я зробила п'ять хрестиків, і вона в мене відразу зламалась. А ось цією із набору голкою я вишила всю роботу і не зламалася жодна голочка. Там в запасі їх іде дві. Цікавий був досвід вишивати на дереві. Я завжди хотіла це спробувати, мені сподобалось, дуже цікаво. Адже на дерев'яній основі виходять ідеальні хрестики. На тканині вони можуть бути трішки кривенькі, тому що десь сильніше затягнув, десь слабше, а на дерев'яній основі ідеальні хрестики, і це радує око. І, і коли я вишивала, дуже швидко закінчувалась нитка. Нитки зазвичай метрові, такими як я вишиваю, але вишию декілька хрестиків і знову потрібно змінювати нитку. Мені стало цікаво, і я порахувала, скільки з однієї ниточки виходить хрестиків. На тканині в мене виходить шістдесят хрестиків з однієї ниточки, якщо невеликі перетяжки, а на дерев'яній основі двадцять чотири хрестика, всього-навсього в три рази менше. Але тому що ось ця основа, бачите, вона така йде об'ємна, і за рахунок цього Такий розхід ниток іде. Коли не було бекстіча, робота виглядала не така симпатична, а коли вже все вишилось, дуже мені порадувало око. І це ще я її не склала. До речі, ниточки, дуже гарний залишок. І я вишиваю, економлю, але тут економити можна було б не економити, тому що коли ти заправляєш ниточку, то бажано на дерев'яній основі, щоб залишався трішки довший кінчик, ніж на тканині. Ну, тут свої нюанси, але залишки ідеальні, можна було вишивати, не економити. Дуже гарні. Запаси ниточок вистачило всіх. І ще я чула, коли вишиваєш на дерев'яній основі, то важко кріпити на зворотній стороні нитку під хрестиками, тому мені в пригоді став ось такий інструмент. Я трішки рукоділю, у мене є ось такий інструмент, і дуже зручно на зворотній стороні було витягувати голочку ним, і ніяк мені це не завадило отримати задоволення від роботи. В кого немає такого інструмента, можна брати звичайні пласкогубці, мабуть. Ось, зараз я складу і вийде те, що вийде. Після того, як я все вишила, завершила всі хрестики, бекстіч, я приклеїла на універсальний прозорий клей заготівку до фетра. Декілька секунд і подивіться, яка іграшка в мене вийшла. Ать! Ать! Я далеко не маленька дівчинка, але дуже цікаво мені мати в себе таку річ. Дякую Фрузелкові за цю можливість і за те, що вони придумали доволі цікаві такі роботи, які ми можемо вишити, скласти і мати в себе в рукодільному, на рукодільному столику. Буде він мені прикрашати мій столик рукодільний, звичайно, і радувати моє око. Подобається, як внизу розмальовано все так по тематиці, складно, гарно, все якісно. І, звичайно, подивіться, яка неймовірна в результаті виходить річ. Там ще є ціла серія цих коників, я б хотіла б їх вишити всі, звичайно, виставити в рядочок, але все вишити неможливо, тому що дуже багато різних цікавих робіт у мене і Неможливо вишивати щось одне. Дуже подобається, що вийшло. Ось ці соти, така тінь видно, ну все ідеально. Давайте з вами подивимось, як це було. Звичайно, швидкість збільшена в декілька разів. Хотілося б, звичайно, вишивати так, як на екрані, але це неможливо. Цю роботу я вишивала по кольорах, закінчувався один колір, потім я до роботи брала інший. Було дуже цікаво, різноманітно, мені подобається вишивати роботи по кольорах. Я спочатку вишила всі відтінки коричневого, а потім вже брала до роботи зелений колір і рожевий. Було дуже цікаво. Цікаво спостерігати, як по всій роботі прибавляються хрестики, як заповнюється вона цим всім. І що я вам скажу, на дереві вишивати це якось по-іншому, по-іншому, ніж на тканині, ніж на папері. Інколи хотілося зігнути виріб, щоб заправити нитку, але це дерево є дерево, папір він більш такий гнучкий, а тут це неможливо. Але все ж таки на дереві вишивати тактильно приємно, приємно на дотик. І аромат такий приємний йшов від цього виробу. Ну, взагалі задіяні всі сенсорні фактори під час роботи. Було дуже цікаво, ось коли з'явився зелений колір, вона така більш яскравіша стала робота. Робота йде вже до завершення, це дуже радує, залишилось вишити декілька хрестиків і бекстіч. Я багато монтувала під час вишивки, гралась як могла. Було дуже мені цікаво і подобався оцей звук, коли нитка проходить через дерево, така шух-шух. Дуже було цікаво і приємно вишивати, гарний досвід. Ось трішки чути, як проходить нитка. І ось Фрузелок мені подарував такий набір із серії, яку я вам показувала, це з новинок, ось такого коника. Роботи в мене буде тепер робити, не переробити. І дуже цікаво, яка складова цього набору. Я його відкриваю вперше разом з вами. Ниток тут кольорів десять кольорів. Також органайзер, дві а, голочки йде, дерев'яна основа, ну все як завжди. І дуже цікаво, яка ж там кольорова палітра. Малесенький набір, дуже мені подобається. І які соковиті ниточки. Ух, класно, вже хочеться нами вишивати. Дуже гарно підібрана кольорова палітра. Соковиті, яскраві такі літні кольори, дуже мені подобається. І йде ось така дерев'яна заготівка із фетром і голочками.
Дуже цікаво буде вишиватись, також небагато тут дивлюсь хрестиків. Подобається, як зібраний набір для комфортного вишивання. Все дуже зручно, нитки вже йдуть на органайзерах, не потрібно шукати, як їх прилаштувати ниточки. Все дуже зручно, відразу по номерах бери тільки і вишивай. І я надію, що надалі буду вишивати серію коників. Мені хочеться продовжити, зібрати колекцію, але далі буде видно. Ось така історія одного коника. Я вам показувала свій процес, як в мене все відбувалось. Мені сподобалось вишивати на дереві, виходять дуже рівні хрестики, це таке різноманіття від вишивки на тканині. Я переключилась, мені було цікаво. І що я вам скажу, прикмета спрацювала, в мене з'явилось багато непотрібної роботи. За цілий тиждень я вишила тільки одного коника. Все, мене відволікало, що тільки могло, але нічого, це життя. Так що, дівчата, прикмета працює. Хто хоче гарно попрацювати, кому в житті нудно, вишивайте коней. Коли вишивала я цю іграшку, була різноманітна погода, змінювалась як тільки могла. Була і спека, і злива, навіть в кадрі можна було чути грім, як крапає дощ, і хто дуже уважний, можна було навіть помітити блискавку в кадрі. Але, тим не менш, було дуже мені цікаво змінити вид діяльності. Е, і що я вам скажу, я ще порозпочинала, дівчата, порозпочинала знов багато різноманітних робіт, але це я вже покажу вам у інших відео, так що підписуйтесь, щоб не пропустити, і ставте вподобайки для того, щоб просувати наших українських виробників. Дякую, що провели цей час зі мною. Гарного всім дня, вечора і всім пока!